Тут ми хотіли показати, який характер носить ущільнення. Кожне поле індивідуальне. Що ми будемо намагатися його знайти за допомогою пенетрометра, у нас, скажімо так, майже нічого не вийде, тому що він буде легко провалюватися. Але є інший дієвий метод, скажімо так, досить простий, але дає розуміння, де ця підошва знаходиться. Презентуємо на цьому чудовому стенді компанії Kuhn лінійку техніки, так би мовити, енерго, ресурсо та вологозберігаючу. От. І розпочнемо ми з ось цієї ями, для чого вона була викопана. Тут ми хотіли показати, який характер носить ущільнення. На цьому полі ми зараз продемонструємо, яке ущільнення на цьому полі. Кожне поле індивідуальне, і на кожному полі це ущільнення буде виглядати по-різному. Цей рік, скажімо так, є <clears throat> не зовсім показовий, тому що на цьому полі в минулому році було глибоке рихлення, це перше. І друге, що в цьому році, в принципі, було достатньо вологи, і е, тому, скажімо так, його буде важкувато знайти. Якщо ми будемо е, намагатися його знайти за допомогою пенетрометра, у нас, скажімо так, е, майже нічого не вийде, тому що він буде легко провалюватися. Але є інший е, дієвий метод, скажімо так, досить простий, але е, дає розуміння, де ця підошва знаходиться. Е, Нам потрібен ножик і, відповідно, всього-навсього викопати таку яму.
Верни на наш ґрунт увагу <laughs> зверху.
В чому полягає суть цього експеримента? Спочатку ми беремо лезвие ножа, направляємо вниз, вставляємо і тянемо донизу, до тих пір, поки ми не упремося. Ось я тут відчуваю, скажімо так, я можу трошки більше зусилля прикласти, і воно я пройду. От, але, скажімо так, це треба робити з чувством, з розстановкою. Да? І коли ми так само зробимо, уже лезо піднімаємо доверху і протягуємо ножик. Легко-легко, раз, і отут я чуточку вперся буквально. Ну, скажу так, повторюсь, що е, зараз це є не показовим, тому що а, тут було глибоке рихлення, б, вологи достатньо. От, але в цілому, е, про що, чому ми почали е, нашу презентацію е, вологозберігаючої техніки саме з цієї ями, саме з ущільнення? Тому що для того, щоб е, було що зберігати, треба цю вологу або накопичити, або щоб були опади. Да? І глибоке рихлення – це є інструмент для створення умов для накопичення вологи. Тому що волога в ґрунті має рухатись вільно і волога має змикатися. Опади, які йдуть зверху, капілярний підйом вологи, який йде знизу, і ця волога має змикатись. Таким чином вона буде нормально рухатись. Якщо у нас є підошва, ми цей природній процес обрізаємо і таким чином порушуємо процес руху вологи в ґрунті. От. І ще такий важливий момент, ми будемо розказувати сьогодні про strip-till, про vertitil. І Також будемо розказати про агрегати, які руйнують плужну підошву. Важливо, що при переході на іншу технологію, таку, наприклад, як той самий strip-till, важливо, один із важливих факторів, спочатку треба звернути увагу на ущільнення, тому що якщо не, ми не попрацюємо над тим, щоб його прибрати, це ущільнення, то який би зверху till не був, там no-till, verti-till, strip-till, ми не зможемо розкрити потенціал цієї технології, тому що у нас є перешкода внизу у вигляді е, підошви, скажімо так.